Доброго дня, діти! Вже скоро наступає тепла сонячна пора. Це весна, зима вже відступає, і ми чекаємо з нетерпінням на цю чудову пору. Діти, і вже відлітають птахи, прилітають додому із теплих гаїв. І ще є пташки домашні, улюбленці. Це канарки, подивіться, вони жовтого кольору, клюви коротенькі у них, які вони чудові і гарні, і співучі. Діти, а давайте уважно послухаємо чудовий музичний твір, який називається «Канарка» чудового музичного австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Ось подивіться його портрет. Діти, давайте сядемо рівненько і будемо уважно слухати чудову музику. Яка була мелодія в музиці? Так, мелодійна, ритмічна, як пташечка щебетає. Ще був музичний такий знак, який називається трель. Подивіться. Хвилястенький такий. Він ускорює мелодію в музиці, як щебетає пташечка. Діти, молодці, ви дуже уважно слухали музику. Вам сподобалась музика? Добре. До побачення, до нових зустрічей!